Нарізала великими кусками помідори. Правда, у мене таке асорті, і червоненькі, і жовтенькі, і зелененькі. Поэтому цвет буде не дуже красний кетчупа, але мені там все одно, якого воно цвета. От, підготовила яблучка, почистила, почистила від шкурочки теж. Зараз йду по цибульку, буду чистити цибульку. Проварили помідори, не знаю скільки, ну, з півчаса точно. Бачите, вони стали м'ягенькі. Тепер ми виключаємо плиту, хай вони остинуть так, щоб нам не пекло в руки. І будемо їх пропускати через сито. Виключаю. Так, а тут підготовлена цибулька вся, яблучка я дочистила, щоб мало було, їх пропускаю через м'ясорубку. Так, наші проварені помідорчики я з одної кастрюльки і на такий друшлячок, чи ситечко, як його назвати, бачите? І пропускаю. Не стала ждати, поки воно остине, щоб руками, отак можна руками пропускати. Да? От. А я вже в кастрюльки поставила варитися цибулю і яблучка. І тепер я пропускаю ці помідорчики, дивіться, вся м'якоть туди йде в кастрюлю всередину. Ложечкою все душу, душу, і все гарненько уходить. Так, пропустила, вижали. Ну, в кого скільки сили і хто там наскільки собі щепетільний. Все, а оці наші ненужні діла ми викидаємо поросятам. Так, значить, поставили ми все вариться. Хочу показати, у мене 5, короче, 5% доза, чи як сказати. Так, я роблю на 5 кілограм помідорів. Да? От, і, значить, у мене вийшло, ось у мене є позначки такі на кастрюльки, всього маса 6 літрів цієї овочевої маси. Да? Все, поставила варитися. Так, поки поставила варитися, біжу доїть коз. Тут вариться картошечка на вечерю. Дитина піцу спекла, та будемо вечеряти. Сільодиночку ось десь тут купила. От, і буде в нас вечеря. О, я ж дві. А, і Васючечки, це і Васі. Супер. Зараз побіжу, подою та будемо вечеряти. Кетчуп проварився 2 години. І я його перебиваю блендером. Ось такий він у нас на густоту, хороший, не рідкий, бо тому що помідори були не переспівші. От, дивіться, хороший такий. От. Я сюди вже поклала сіль, цукор, уксус, все, що треба, всі спеції, всі приправи. І добиваю блендером, бо в нас же ж кусочками було положено туди цибулька і яблучко. Ви знаєте, у мене не оказалось дома паприки, от, а була тільки паприка, але копчена. І я додала її. І, між прочим, получився дуже інтересний оттенок вкуса. Такий інтересно прикопчений. Дуже цікавий, мені понравилось вообще-то. Я, якщо ще раз буду робити, я, наверно, ще раз. Ось у мене в такі баночки. Паприка, звісно, вона тут не копчена, ясний перець, вона пахне жидким димом, я це вже чувствую, бо колись у мене як <laughs> був магазин, я трошки працювала з жидким димом. В общем, але оце сочетання томата і копченого цього жидкого дима, цієї паприки, мені понравилось. Ось воно вже доварюється. Ну, в общем, загальний час варки кетчупа десь 3,5 часа у мене получився. Зараз ще хай минут 10 може, і я буду розливати. Баночки вже в мене ось я налила кип'яточку. От вони вже в мене пропарені. Зараз зілью. От, буду накладати і закатувати. Була сьогодні в городі і купила приправи до шевра. Ну, до шевра і не тільки. В общем, оце ці такі 4 мішочка 160 гривень, 40 гривень один. І це мені хватить на Ну, баночок, може, на 10, може, і не хватить. От. Подорожало страшне, поэтому сир прийдеться ставити дорожче трошки. От, бо буду працювати геть собі в мінус. Все, значить, 4 години пішло у мене на все. Ось такий у нас получився кетчуп. Дивіться, густенький, то що надо. Ще гаряченький, тільки закатали. Так, і тепер я закутаю його. Хай воно ще гарненько остиває у моїй шубці. Ну, в общем, тоді поправлю. Значить так, із 5 порцій цього кетчупу в мене вийшло. Бачите, 5, раз, 2, 3, 4, 5 літрів і чуть-чуть, бо це по 0,7 баночки. 5 і чуть-чуть, і ще ось ціла тарілочка. Значить, ми так думаємо, ну, і рахуємо, що 5,5 літрів кетчупа вийшло. От. Отлично, я вважаю. Ну, єдине, що єдине, якщо сильно прицепитися до цього всього, то не дуже червоний колір получився. Ну, я ж говорю, мені все одно, який той колір. Головне, що смачно буде взимку. Все, закривайте, дівчатки. Смачненний кетчуп.